Всім привіт, шановні глядачі! Мене звуть Олексій, і почнемо наше відео з невеличкого такого екскурсу в історію. Традиційно на ринку України серед брендів бренд Dahua виділявся чітким розподіленням камер по лінійках, і виглядає це по сьогоднішній день наступним чином. Значить, у нас є 1000 серія, тобто всі камери, які починаються на одиничку в своєму найменуванні. Це камери найпростіші, так звана Cost-Effective серія, в якій є там певний набір моделей, які не відрізняються нічим особливим в плані якоїсь там аналітики. Це камери з детектором руху, як правило, їх використовують на простих системах або на масштабних системах з обмеженим бюджетом, або десь, коли треба там просто звичайний відеонагляд. Є камери 2000 серії. 2000 серія у нас вже більш цікава по аналітиці, по кількості моделей, по навіть кольоровій гамі. В цих моделях вже є там такі речі, як перетин ліній, вторгнення в зону, є аудіодетекція та реакція на гучний звук. Ці камери йдуть уже більш коштовні, але більш сучасні. У нас була третя серія, вона називалась і називається WizSense, тобто 3000 серія, всюди, де маркування цих камер з стрієчки починалося, незалежно від корпусу. Ці камери маркувалися, як я вже сказав, WizSense. Це означало, що в цих камерах є правила захисту периметру, там, перетин лінії, вторгнення в зону, але там уже є на цих правилах фільтр по типу об'єкту. Плюс на цих камерах примінялась така штука, як SMD – Smart Motion Detection, тобто знову-таки детектор руху, але з фільтром по типу об'єкту. І вони іще дорожче коштували, ніж 2000 серія. Далі йшли 5000 і 7000 серія, вони носили маркування і носять маркування WizMind. Це камери з детекцією обличчя, з підрахунком людей, детекція розпізнавання метаданих, тобто можна збирати метадані, є контроль черги, це вже п'ята і сьома серія, ми зараз не розглядаємо, це завжди є більш дорогі, але це суто проєктні речі, тобто камери, які під конкретні задачі, під великі проекти робляться. Як правило, їх не використовують в повсякденному житті. Та навіть 3000 серія до недавнього часу була в нас в якості проєктної. Тобто завжди, коли казали, що захист периметру інтелектуальний, всі одразу думали, що це дуже дорого, що це буде коштувати там якихось неймовірних грошей, і це все буде виключно теж там під проєкт і так далі, що ніхто його купити просто так не може. З недавніх пір це все змінилося. 3000 серія у нас вийшла в Продажі канальні, тобто ви їх можете теж купити, але знову таки цінник. І не так давно у нас, скажімо так, така епохальна трошечки була подія. Значить, в 2000 серії, а от з цих, що ми зараз перерахували, 2000 серія, вона мала всередині дві лінійки камер. Тобто були камери, які починались там на 22-30 або 24-31. 22-30 – це 2 мегапікселі, 24-31 – це 4 мегапікселі, і ці були камери з інфрачервоною підсвіткою. З тим же набором аналітики, що я описував раніше, да, в 2000 серії. З іншого боку, були 22-39 і 24-39, тобто не 30-31, а 39. Це камери були так звані Full Color. Full Color камери – це камери такі ж самі, як і з інфрачервоною підсвіткою, але тут уже видима іде підсвітка і відсутній ІК-фільтр. Тобто камера для Full Color серії, вона призначена для того, щоб працювати в умовах екстремально низької, але освітленості. Тобто має бути або природнє, або штучне освітлення для того, щоб камера була ефективною. І починаючи з 23-го року, у нас відбувається наступне. Тобто дві лінійки, які у нас є, зводяться в одну. Це моделі, які мають маркування 2449. Вони відмінні двома речами. По-перше, тут є об'єднання і інфрачервоної, і видимої підсвітки. Тобто два в одному. Більше немає жодних складнощів в тому, щоб вибирати, а під які умови роботи у нас яку камеру брати. Ми беремо одну камеру і користуємося тим, що нам потрібно. По-друге, я попередньо сказав, що WizSense це починалося з 3000 серії, тобто та, яка вже була проектна, під захист периметру і так далі. 2000 серія в камерах 2449 теж стала WizSense. Тобто на борту уже у 2000-ї, тобто більш бюджетної лінійки, з'явилися такі ж самі алгоритми і принципи роботи, як на більш дорогій і більш спеціалізованій 3000 серії. Тобто це означає, що тут є інтелектуальний захист периметру з фільтром по типу об'єкту, тут є Smart Motion Detection, тобто детектор руху з фільтром по типу об'єкту. І більше того, за рахунок комбінованої подвійної підсвітки можна реалізувати так званий режим Smart Dual Illuminator. Що це означає? Це означає те, що при роботі правил захист периметру В нічний час камера, наприклад, працює в ЧБ режимі і підсвічує собі всю сцену інфрачервоною підсвіткою, але якщо йде детекція руху і спрацювання або детектору руху, або правила по захисту периметру, камера вимикає інфрачервону підсвітку, вмикає підсвітку видиму і записує саму подію у кольорі. Після чого знову-таки вимикає видиму, вмикає інфрачервону і далі працює собі в standby режимі в ЧБ. При цьому у вас точка вашого відеонагляду, жодним чином ви її, ну, скажімо, здалеку не помітите. Ось це і є та сама зміна, яка помножена, будучи помножена на досить бюджетну, порівняно бюджетну ціну, дає цим камерам дуже величезну перевагу на ринку. І ми, в свою чергу, підготували для вас декілька роликів з контентом з різних ракурсів, як працює ця камера в реальних умовах по захисту периметру, приклади цих картинок. Всі камери цієї лінійки йдуть 4-мегапіксельні, бо використовуються також Starlight матриці, тобто такі ж самі, як на Full Color, йдуть високочутливі матриці, 25 кадрів на секунду. Камери є у відкритому корпусі купольному, є камери в bullet варіанті, є як в білому, так і в чорному кольорі. Відповідно, монтажні коробки під ці камери також є і в білому, і в чорному кольорі. Ці камери повністю сумісні з всіма реєстраторами, які є нині в продажу. І на цих камерах також, якщо камера працює без реєстратора, є можливість поставити SD-карту об'ємом до 256 ГБ, що дає змогу використовувати цю камеру в якості абсолютно автономної точки відеонагляду, якщо цього вимагають умови. Отже, якщо говорити про використання в системах відеонагляду цих камер, я вкрай рекомендую вам звернутися до нашого сайту. І якщо ви вб'єте в пошуку 2449, ви відповідно побачите всі ці моделі, які є в наявності, актуальні ціни на них, і ви зможете звернутися або на сайт, або до вашого менеджера для того, щоб зробити замовлення. Підписуйтесь на наш канал, стежте за нашими соціальними мережами. У нас є Telegram, у нас є TikTok, у нас є YouTube, у нас є Facebook. Заходьте, стежте за новинами, підписуйтесь, ставте лайки і чекайте на наступні цікаві новинки. Всім до побачення!